Починаємо. Будь ласка, на порядок денний запропоновано 12 відкритих і 13 закритих питань. Чи є зауваження, пропозиції до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до роботи. Перше питання. Про організацію та проведення на підприємствах Южненської міської територіальної громади оплачуваних громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру у 2025 році.
<clears throat> Даний перелік робіт затверджується на кожного року. Це 20% за рахунок центру зайнятості і 80% за рахунок місцевого бюджету. Підприємство КП «Екосервіс» буде приймати людей, <clears throat> які будуть направляти центр зайнятості на громадські безоплатні роботи.
Зауваження, пропозиції? Прошу голосувати, хто за. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від 12.07.23 року номер 1127 про відведення місця для військових поховань захисників України. Будь ласка.
На кладовище села Григорівка відводиться квадрат номер 1 сектору номер 5 для проведення військових поховань згідно вимог протоколу рішення комісії з питань увічнення пам'яті захисників України.
Є питання? Зауваження, пропозиції?
Дякую.
Хто за? Шановні колеги, зверніть увагу, у нас з 3 по 7 питання – це про продовження терміну дії дозволів на розташування рекламного засобу товариства з обмеженою відповідальністю АТБ «Маркет» і різні адреси. У нас тут Хіміків 20, Десанту 24, Хіміків 3А, там лайтбокс і щити, і Хіміків 14. Пропоную пакетом, якщо немає зауважень до... Так, ну, будь ласка.
Так, всі стоять. Це всі рекламні конструкції, які стоять вже 5 років, і зараз продовжуємо термін дії.
Тобто це не нові конструкції, продовження, просто однотипні шуми.
Ну, вони в задовільному стану. Хіміків 3, це все на фасаді в них.
Добре, є зауваження, пропозиції? Тоді з 3 по 7, будь ласка, зверніть увагу. Хто за? Дякую. Восьме питання. Про погодження розмірів батьківської плати за навчання дітей у комунальному закладі початкової спеціалізованої освіти Южненська школа мистецтв Южненської міської ради Одеського району Одеської області.
Мистецька школа має право змінювати розмір плати за навчання не більше одного разу на рік і не більше як офіційний рівень інфляції за попередній календарний рік. Він визначається десь наприкінці січня. Рівень інфляції зараз складає 12%. Ми збільшуємо батьківську сплату за навчання дітей в середньому на 8%. І також в цьому рішенні встановлюємо категорії учнів, які звільняються від плати за навчання, та пільгову категорію 50% за навчання. Просимо погодити щомісячну батьківську плату за навчання у комунальному закладі початкової спеціалізованої мистецької освіти Южненська школа мистецтв на 2025 рік.
Так, ну, в середньому десь піднімається, якщо не помиляюсь, на 5 гривень.
Ні, 20 і 30, в середньому 25.
Ага, угу, 25.
А можно повышать? Не, ну вот потому что сейчас на детском плотном уже 2 месяца люди не будут получать вообще зарплату. Любая копейка сегодня вызывает еще больше злобы к ним. Это надо обязательно делать.
Ну, ми переглядаємо кожен рік, так, тому що збільшується оплата, заробітна плата вчитель і викладачів школи мистецтв потрошки, тому і цю батьківську плату треба переглядати. Єдине, що досі ми батьківську сплату сплановували тільки на заробітну плату вчителів. Можна переглядати ще, щоб цю батьківську сплату сплановували на розвиток закладу. Я думаю, що колись закінчиться війна, і ми до цього дійдемо і будемо про це говорити.
Знаете, когда я здесь сижу, постоянно вы нас в соответствии с законами повышаете зарплаты, тарифы. А то, что вокруг делается, вроде бы это так нормально. Хотя люди же вашей громады живут здесь у нас, и их это в основном затрагивает.
Ви знаєте, в порівнянні з тим, як сплачують, які кошти, зачекайте, сплачують батьки за навчання своїх дітей в приватних секціях спортивних чи заняттях танцями, ця сплата за місяць в школі мистецтв, вона просто настільки мінімальна, що вона ніяк не порівнюється з тим, скільки грошей вони вкладають в приватний сектор цих же направлень.
Давайте тоді озвучте пільгову категорію і хто сплачує 50%, щоб ми зрозуміли.
Пільгова категорія – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти-інваліди, діти осіб, визначених учасниками бойових дій відповідно до статті 6 Закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. Це всіх категорій. І встановлюється 50% плати за навчання, це Для дітей, які мають статус соціальний захист громадян щодо постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Скажіть, будь ласка, а чи є, ну, статистика хоч приблизно, скільки у нас пільгової категорії, а скільки дітей оплачують 100%?
Є, звісно, вони до рішення додається. Зараз я знайду, скільки у нас яких.
Угу.
Десь воно у мене було. Так, може, я, звісно, з собою не взяла, але... А, є. Діти з багатодітних сімей 127 учнів, діти з інвалідністю 9 учнів, діти-сироти та діти позбавленого батьківського піклування 6 учнів, діти з малозабезпечених дітей таких немає, діти статусу ЧС немає, і діти осіб, визначених учасниками бойових дій, 73.
А загальна кількість по школі мистецтв?
Так, 570.
Угу. Ну, тобто приблизно у нас 50%, ну, грубо говорячи, 50% це пільгова категорія, які не сплачують за навчання.
Тобто, в принципі, так.
Ще є питання? Будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про затвердження положення про опікунську раду виконавчого комітету Південнівської міської ради Одеського району Одеської області з питань соціального правового захисту недієздатних та обмежено дієздатних громадян.
Змінюється назва Південнівська міська рада і всі безпосередньо, хто причетний до членів опікунської ради, майже всі змінили свої назви, тому вносяться відповідні зміни, тому що ще і потребують внесення змін, видача посвідчень відповідних і так далі, яка теж затверджується даним рішенням. І прошу вибачення, Південнівський міський голова, його пропустили, <laughs> Южненським залишили.
Тобто, по суті, технічні правки. Так, тоді внесіть правки.
Так.
Так, з правкою, будь ласка, хто за?
Справкою, так.
А, так.
Я, вы сказали, посвідчення видаваться будут, то есть я уже буду почесний громадянин.
Ні. Це ті, хто отримують під опікою люди, ну, беруть під опіку недієздатних або помічниками становляться.
Це вас не стосується.
Це інша категорія громадян. Ми сподіваємось, ви там не будете.
Так, ви залишитесь. Будь ласка, хто за?
Дякую.
Дякую. Про затвердження положення, опису та ескізу почесної відзнаки за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою у новій редакції.
Доброго дня. Ця нагорода змінила своє найменування. Раніше вона називалася «За заслуги перед містом», а зараз вона називається «За заслуги перед Южненською міською територіальною громадою». Відповідно, змінила вона зовнішній вигляд, і замість міста Южне буде на самій нагороді Южненська громада. Оці всі зміни, будемо замовляти новий зразок.
Угу.
Є питання, зауваження?
Старые дійсні.
Дійсні.
А там їх не залишилось вже. А ті, хто отримав, то дійсні, да.
Ваші дійсні. Будь ласка, хто за? Дякую. Про затвердження положення та опису відзнаки міського голови міста Південне у новій редакції.
Те ж саме в зв'язку з перейменуванням нашого міста на Південне, на зовнішньому боці буде замість місто Yuzhne, місто Південне. В зв'язку з цим ми вносимо зміни до опису та положення даної відзнаки.
Є питання? Хто за? Дякую. Дякую. Про надання дозволу на тимчасове розміщення Молодіжної ради Южненської міської територіальної громади у нежитловому приміщенні комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради. Є питання?
Нет, это нормально все. Вы согласованы.
Все, питання відпрацьоване. Так, молодіжна рада є, активна, працює, тому так. Якщо зауважень немає, хто за? Дякую.
Були внесені сьогодні зміни до двох відзнак, які в нас вже давно є в Южненській громаді. Це відзнака Южненського міського голови міста Південне. Зовнішній вигляд її буде змінено, замість міста Yuzhne буде місто Південне. Все інше залишається так, як було. І відзнака за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою. Також вона раніше називалась за заслуги перед містом, тому також на зовнішньому вигляді буде замість місто Yuzhne Южненська громада. Так все інше залишається так, як було. Ну, і, відповідно, будуть замовлені вже нові зразки цих відзнак і будемо вручати вже нові відзнаки.
Чи є якась кількість, яку планують замовити на 2025 рік?
Так, і ту і іншу нагороду ми поки плануємо замовити у кількості 50 відзнак.
Хто ці відзнаки може отримати? Які жителі міста, громади?
Відзнаку за заслуги перед Южненською міською громадою у нас останнім часом, на жаль, отримують в основному наші загиблі захисники посмертно. Ми їм вручаємо ці відзнаки родинам, після чого вони отримують там виплати на дітей. Також ці відзнаки і за заслуги перед громадою, і відзнаку міського голови міста Південне можуть отримувати будь-який мешканець нашого міста, нашої громади, який своїми досягненнями прославляє наше місто. Це і в спорті, і в освіті, і в культурі, в будь-якому направлення може бути.
Чи дають ці відзнаки якусь пільгу там на комунальні послуги чи інші?
На комунальні послуги ні, не дають, лише після нагородження оцих наших загиблих захисників родини, де є дітки до 18 років, отримують щомісячну виплату 5 тисяч гривень до 18 років дітки. Більш ніяких.
А чи є якась загальна вже кількість, скільки всього було отримано з моменту цієї нагороди, коли її вирішили вручати? Є у вас така цифра?
Цифра є в журналі. Приблизно, да, близько 100 відзнак міського голови і так само і за заслуги перед громадою.
Приблизно, близько. Це за 2024?
Це взагалі, да.
А взагалі?
Взагалі з моменту існування цих двох відзнак, ну, приблизно невелику кількість ми нагороджуємо людей. Це в основному і до ювілеїв, може, якихось до таких визначних так досягнень якихось.
Чи буде найближчим часом вручені ось ці нагороди
Да, найближчим часом ми плануємо їх замовити вже. Вже у нас є договір на роботу, ми їх замовляємо. І в нас є вже приблизно 10 родин, які не отримали ці нагороди, тому буде урочистий захід, і ми будемо вручати.
вже нового зразка?
Да, вже нового зразка.
Сьогодні також піднімали питання під час виконкому, чи ті старі зразки, чи вони будуть дійсні.
Вони мають однакову силу, що за заслуги перед містом вони є такими ж рівноцінними, як і за заслуги перед Южненською громадою. Такі ж однакові, мають однакову силу.
Ми переглядаємо батьківську плату кожен рік. Згідно чинного законодавства, школа мистецтв має переглядати один раз на рік, не більше одного разу на рік і не більше того відсотку рівня інфляції за попередній рік. Рівень інфляції встановлює 12%. Ми збільшуємо нашу батьківську плату в середньому 8%, там в одних випадках 7, в інших 9, в середньому 8. І в середньому теж це на 20, в якихось відділеннях 20 гривень, в якихось 30. І в грошовому еквіваленті це 300 гривень на місяць і 270 на місяць. І потім це та частина батьківської плати, яка йде теж на заробітну плату нашим викладачам. Це не додатково, просто частину, велику частину дає міський бюджет, і оцю маленьку таку частину це те, що доплачують батьки за навчання.
Були дискусії під час виконкому про те, що чи варто зараз збільшувати розмір плати, тому що важка ситуація, і у вас були аргументи з цього приводу.
Угу.
Теж можна посперечатися. Якщо ми розглядаємо, скільки батьки сплачують в приватному секторі за ті ж послуги, це і в спорті, і в мистецтві, в культурі, то, мені здається, вони сплачують більше за один раз заняття, чим сплачують за заняття за місяць в школі мистецтв і отримують офіційну освіту з документом. Щоб ви розуміли, оці гроші, які дають батьки, ми покриваємо, по-моєму, чи 5, чи 6 ставок, якщо брати в загальному еквіваленті. Тобто вона настільки мала ця частина, вона не покриває заробітні плати тих викладачів, які працюють з цими дітьми. У нас немає окремо виділених викладачів, які отримують заробітну плату тільки від батьків, бо ви розумієте, що сьогодні дитина ходить в школу мистецтв, завтра або вони поїхали, або батьки вирішили, або дитина вирішила, що це їй не подобається, вона уходить. Хоча ми намагаємося все одно працювати з батьками і з дітьми, бо це школа мистецтв – це не про задоволення в чистому вигляді. Це теж школа, де потребує навчання, де потребує зусиль. Тому бувають такі моменти, коли діти починають казати, вони ж думають, що вони прийшли, а зараз вийшли на сцену і почали грати, співати та танцювати. Так не буває. Тому ми розуміємо, що це невелика частина того, що і наскільки ми підвищуємо. Бо, ну, мені здається, це взагалі дуже демократичний такий підход нашої громади.
Також є багато дітей з пільгових категорій, за яких оплачують.
Так, там встановлюються пільгові категорії, які взагалі звільняються від плати за навчання. Якщо так проаналізувати, мені здається, там відсотків 60 чи 70 – це діти різних пільгових категорій. І є категорія ще, яка 50% звільняється від оплати, це пільгова, це діти, які по статусу віднесені до батьки яких мають статус ліквідаторів чи учасників ліквідації аварії в ЧАЕС. Ну, так що, в принципі, і за них сплачує бюджет, за всіх цих дітей.
Ви говорили про те, що після війни треба розглядати той момент, да, що проводити ремонт, тому що ми розуміємо, що там така атмосфера
Є така можливість. Да. Там не тільки це не на ремонт я мала на увазі. В принципі, ці гроші є, да, є така можливість.
не розвитку.
Ці гроші, і деякі громади ще до війни почали це робити. Оці гроші, вони невеликі для заробітних плат, але вони достатні для того, щоб розвивати свій заклад. Тому ми можемо, є така можливість згідно чинного законодавства, це треба прописати в положенні, І прописати в тих умовах про сплату оцю про порядок використання цих грошей, і ми можемо їх спланувати на розвиток цього закладу. Можна придбати і костюми, можна придбати інструменти, можна робити які мінімальні ремонти, але тоді вже буде мирний час, люди будуть мати роботу і отримувати заробітну платню, таку, як, наприклад, була хоча б до війни або з урахуванням уровня інфляції. І тоді ми будемо говорити, і тоді ми будемо зацікавлені в тому, щоб підняти батьківську плату за навчання. Тому що це все піде на розвиток закладу. Зараз ми просто виконуємо законодавчі норми, бо ви розумієте, на 20 гривень чи на 30 підняти на рік, ну це дуже мало.
Мгм. Чи будуть піднімати іншим гурткам, клубам, те, що там ДЮСШ?
А у нас там все безкоштовно.
А, безкоштовно?
У нас скрізь безкоштовно, стільки от по законодавству прописано тільки школа мистецтв. У нас тільки офіційно, да.
Бо це школа.
І навіть спортивна школа, там такого немає, що обов'язково повинна бути батьківська плата.